Чому от саме речі українських виробників зараз настільки дорогі?
Я вам розказую як людина, яка працює в B2B. Ну, тобто я не продаю напряму людям. Тобто, щоб побачити мій одяг, треба прийти в магазин, наприклад. Коли ти приходиш в магазин, це значить, що магазин в мене купив. Якщо, там, умовно кажучи, коштує одяг там 3 тисячі гривень в магазині, то значить, що він по оптовій ціні купив в мене цей одяг за 1 тисячу гривень. Ну, тобто, порахуйте, ну, дизайнер, виробник отримує, ну, двічі або тричі менше ціну, ніж то, що є в магазині. А звісно, що з того ще складається, ну, дуже багато якихось складових. Оренда, боже, нам освітлення останні місяці такі рахунки приходять, <laughs> що я взагалі не знаю, що робити. Звісно, податки, люди мають отримувати нормальну зарплатню. Тобто це дійсно, і ми ще не зовсім такі конкурентно спроможні і по тканинам. В Україні ж нема свого виробництва тканин зараз, на жаль. І, ну, тобто все доводиться купувати, логістика. Тобто дуже багато складових, насправді.
Тобто така собі нелегка, легка промисловість. Я десь почула цю фразу, і вона, мені здається, дуже...
<laughs> Да-да-да, це у Ксюші Шнайдер є підкаст «Нелегка промисловість».
Так. І мені здається, що це дуже, мабуть, влучно описує ту ситуацію, от про яку ви...
Угу. Да, ситуація непроста. Тим більше, ну, для того, щоб, ну, ці зйомки, це все таргет, дорого коштують моделі, фотографи. Ну, ті, хто знімає самі на телефон, це одна справа, але коли ти робиш campaign дорогий, з класним фотографом, студія, освітлення, це все вкладається в ціну <laughs> однієї речі.